Пологівський район – це один з тих районів, які найбільше обстрілюються паралельно з Василівським районом. Це ті два райони Запорізької області, які сьогодні найбільше страждають від ворожих обстрілів. В цілому за останню добу ворог здійснив більш ніж п'ятсот дев'яносто обстрілів території Запорізької області. Наслідки, які ми бачимо, це поранені люди, а також п'ятдесят сім зруйнованих об'єктів інфраструктури суто цивільної. На сьогоднішній день зовсім не можу підтвердити фактор про те, що росіяни розносять Запоріжжя. Ми бачимо, що при фронтовій території Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, так, така ситуація є, коли ворог намагається нищити всю інфраструктуру, всю цивільну і всі житлові будинки. Що стосується Запоріжжя, то ворог скоріш невдало використовує свої засоби у вигляді шахедів, у вигляді ракет, і таким чином ворог всіляко попадає, в тому числі і в цивільну інфраструктуру. Але, на щастя, на сьогоднішній день немає тенденції про те, що руйнуються райони, як, на жаль, наприклад, це було у Харкові. Ми знаємо, що одного з районів там величезна кількість будинків знищена.
Да, Салтівку ви маєте на увазі.
На території Запоріжжя такого на сьогоднішній день немає.